Сьогодні я на пасіці, 12 лютого. Прийшов, обхожу свою пасіку по кругу. Сьогодні дуже тепла погода. Плюс 10, плюс 12 на день передають. Дуже тепло. То я хочу зараз трошки бджіл утеплити, бо надалі ще передають похолодання, там буде 0, мінус вночі. Тому треба бджіл трошки утеплити, бо вже матка сіє. Вже розплод є у вуликах, не знаю, чи на рахунок печатного розплоду, а відкритий розплод тут точно вже має бути. Майже середина лютого, матки зазвичай цю пору вже сіють. Ну і я підготовлюю ось такий в мене поліізол. Є, обклеюю таким алюмінієвим скотчем його. Ось він. Новенький у мене рулон лежить. Ну, такий поліізол, правда, можна купити. Зразу вже він з такою фольгою, можна сказати. Але мені він достався безкоштовно. Тому я вирізаю різні розміри. Ось 50 на 40, це під 12-корпусові мої вулики. Повністю на весь корпус лягає. Ну і такі менші кусочки теж залишаються. Ось таких великих кусків виходить ось такий один більший, один менший. Теж добре буде на 6, на 5. Не всі сім'ї великі, тому буде вкривати на різну кількість рамок. Дуже добре. Ось в мене заготовки лежать, нарізані вже, все підготовлено. Всі я обклеювати не буду, ось такі вони стрічками, воно як двосторонній скотч. Обклеюється один до одного, ну, зараз покажу. Дуже добре наклеюється воно до цього поліізолу. Не всі буду наклеювати, бо не всі ці утеплювачі будуть лягати напряму до рамок, а ну, деякі через холстик. Просто деякі в мене холстики такі вже старенькі, БУ, тому є в них дирки. Ну, вони будуть гризти. Якщо напряму положити поліізол отак без оцього Без цієї, так скажемо, фольги алюмінієвого цього скотчу, то вони ось це будуть гризти, прогризати дирки. Ну, тобто буде негарно виглядати це все діло. А так тут вони вже гризти точно не будуть. Тому зараз бистренько ще ось скільки тут. Ну, я думаю, весь рулон не буду. Ще хоча б в мене тут 15 штук обклеєні. І ще хоча б штук 5 я наклею. А може 2 тих і 3 таких обклею і все. А там, я думаю, що мені вони навіть, ну, підуть, я ж кажу, деякі буду на холстик ложити, то їх обклеювати не треба. Та й все. Буду бачити. На моїх 20 сімей мені вистачить. 20, можна сказати, навіть я 20 вже і обклею, мене на всіх буде хватати. Але деякі, може, буду збоку ставити біля заставної, як там. Ну, зараз буду бачити, по ходу піду вулики відкривати, де буду бачити, що як кому, як кого треба утеплювати. Чого сьогодні хочу вкрити, бо тепла погода, щоб холодне повітря не запускати у вулики, бо розплод я все одно буду вулика відкривати і до розплода потягне вітерець. Тому зараз тепло вкриваю, ну а з завтрашнього дня там все одно прийдуть похолодання, то їм буде саме раз. Так, беру заготовку. Ось ця вже одна є вирізана. І чуть мішаю. Дуже просто так приклав по довжині, відрізав. Приклав і відрізав. І так зараз я нарізаю штучок у мене певне 10, а то й більше йде на одну заготовочку, на одне утеплення. Воно широке. Є. І тепер клею і дуже легенько воно по лінії. Головне першу рівно приклеїти, а далі все піде супер. Опа. Так, все, перша є і так далі обклею одну сторону.
Все, закінчив я обклеювати утеплювачі. Ось така стопочка у мене вийшла, мені цього достатньо буде зараз понакривати всі свої сім'ї. Можливо, ще де наверх добавлю ось такі необклеєні наверх на холстик. Теж по розмірах вирізані. Запасні будуть. Проходжусь по своїх сім'ях і буду зараз накривати їх. Так, беру їх всі зразу. Сюди можна і широкеньку взяти. Ось тут, де буду напряму я вложити до бджіл, ложу ось так. І наверх накриваю холстиком. Все. Цього буде достатньо, щоб зберегти тепло всередині гнізда. Ну, вулики сухенькі, ніде немає вологи. Це дуже добре. Так що утеплення мені, о, тут загули. Утеплення отаке мінімальне на зиму. Дуже, дуже класно. Так. Ці я, напевне, накрию ось так наверх. Сидять вони на холстику, не хочеться їх відрізати від основного гнізда. Тому так наверх накриваю. І теж буде нормально. Опа, є. Так, тут теж можна ось таку широку взяти. Вітер. Теж беру ось так. О. Обов'язково фольгою цією донизу, щоб бджоли не гризли самі поліетил цей. Є.
Якраз я вирізав, по рамочках лягає плотненько. О, є. Так, накриваю вулики, чую, гудуть бджоли. Ось цього вулика вже бджілки почали вилітати на двір. Все, ну на дворі тепло, плюс 10. Тепло відчувають і відразу вилітають. Тому я і сьогодні їх накриваю. Поки тепленько, потрібно їх повкривати, щоб не захолодити ні в якому разі розплод. Так, накриваю, біжу далі. Так, ну тут сім'я ось збоку сидить. Тут я теж наверх на холстик накрию. Ось тако положу. І їм буде нормально. Тут сім'я велика, вони і самі тепла трохи, ось тут трохи є влага. Ну, я думаю, це влага не від утеплення, а від того, що кришка вже стара. Як я казав, вже беушного цього вулика купляв, тому десь є, треба буде подивитися, відремонтувати, десь є шпарина і влага заходить. Бо у нас 2 дні назад був сніг і дощ, тому десь вітром замело і затекло. Ну нічого, тут з краєчку, головне, щоб в гнізді не було, то все поправиться. Так. Так, ну тут трошки ось сирість є, да? Трошки сирість цьому вулику є. Значить, їм тут гаряченько беру. Оце обов'язково повитирати цвіль. Де поцвіло, стерти, бо дуже негативно впливає цей запах на бджіл. Цю, значить, забираю тряпочку, ложу ось такі, ну на 12-корпусові краще мені зараз підходять ось такі наполовину. Рамочок у мене менше. Хоча на цю сім'ю можна і ширшу взяти. Зараз візьму.
Бо краще навіть дві положити таких. Дві краще буде отаких положити. Одна і ось така друга. І накриваю. Опа. Так, щоб продухи трохи залишалося. Нехай повітрям, а що тут? Ні, є. Вентиляція є. Ну, тоді не знаю, чому воно замокрило. Можливо, десь теж вода затекла. Так. Розберуся потім. Так, це на осушку рамки стояли у мене. Ще з осені я їх так і не забирав. Дивлюсь, що тут. Так, бджілки теж всі зверху сидять. Зараз вкрию їх наверх на холстик. Можна по дві зараз попробую. Ну от, де на холстик, то можна отак положити поліізолом так донизу. Тобто бджілки його гризти не будуть. Ну, але в мене є, вистачає заклеєних, тому я на всяк випадок ложу все рівно тією стороною, де вони гризти не будуть. Так, ну і накриваю так. Легенько прикриваю. Так, теж бджілки сидять. Гніздо є, накриваю. До речі, от таку мішковину теж можна брати, вони неї не будуть гризти. Ой, як загули. Укриваю ще лютий місяць. Хоча оце вже можна було б і не ложити. Тепло, але ще передають морози. Лютий березень ще може бути холодний, тому вкриваю, краще потім прийду і заберу. Бо вже є розплод, тому я переживаю, щоб він не захолов там. Так, все, йду далі, ще пару вуликів. Накриваю. Всі свої вулики повкривав. Одна в мене ось така утеплювач залишився. Ну, я розрахував. В апідоміку я бджіл не вкриваю. Там вони так само холстиком прикриті. І далі я накривати не буду, бо ну, їм тут тепло. По-перше, вони через стінку гріють один одного, тепло йде. Ну а по-друге, вони стоять в затишку, якби всередині апідоміка. Тому їх немає сенсу вкривати. В апідоміку їм і так комфортно там. Ну а ці всі вулики я задоволений, що в мене вони всі сухі. Ніде немає вологи, окрім ось цього одного вулика. Ну треба буде. А, цей і ось цей старий.
Теж в ньому там, ну, я думаю, там проблема з кришкою, він старенький. Треба буде подивитися. Десь воно тут боком затікає. Бо він вже такий БУ-БУ у мене. Самий, самий старший вулик. Вон як бджілки гарно повилітали вже. Можливо, сьогодні і облітаються. Погода буде тепла. Будуть обльотуватись. Ну а цей вулик не знаю. Збоку теж, можливо, трохи теплою вкриті були. Тут найбільше було накриття. Ну, буду надіятися, що воно там собі висохне, я повитирав, але треба буде перевіряти, дивитися. Все, бджоли вкриті, чекають тепла, чекають весни. Я разом з ними. Скоро можна буде дати трошки підкормочку для них. Меду положу. Я покажу в слідуючих відео. Все буду показувати. Ну а поки, я ж кажу, сьогодні тепло, то я їх повкривав вулики. От супер було відкривати, не переживати, що туди холод зайде. І з завтрашнього дня вже похолодання, середина лютого ще будуть і морози, і вітер снігом, і все остальне. Тому утеплення для бджіл всередині лютого обов'язково, обов'язково треба їх утеплити, щоб для розплода було тепло. Поліізол ось цей. Я думаю, що це найкраще утеплення для бджіл. Добре, воно я навіть в руках тримаю, відчуваю, як мені тепло йде в руку. І повітря воно не пропускає, тобто все тепло буде затримуватись в гнізді. Рекомендую ось таким накривати бджіл, дуже класно зберігає тепло. Все, бджілки мої накриті. На сьогодні з пасікою я розібрався, можу бути вільний. Так.